Приготувавши хоч раз молоду картопельку у сковороді, ви ніколи більше її не будете відварювати у каструлі. Це зовсім інший смак. Показую лайфхак по очистці молодої картоплі. Складаю у відеречко жменя солі крупної і 3 хвилини влаштовую їй космічне тренування. І ось погляньте, вона пошкреблася з легкістю, просто промиваю потім проточною водою. Руки залишаються чистими. Довше було б рукавички одягати, знімати, аніж в такий спосіб очистити. На суху сковороду відправляю пів кілограма маленької картопельки, кругленької, готую на двох. Вливаю туди склянку води і під кришку на 15 хвилин. Середній вогонь, поглядайте, щоб не википіла вода. Додаю потім шматочок вершкового масла, грам 70, ложку домашньої сметани, сіль, перець по смаку, паприку, це в мене новинка на моїй кухні, та трішки приправи мексиканської до картоплі і 4 зубки молодого часничку. Перемішую і ще на 7-10 хвилин під кришкою, а тим часом готую вже й салат. Капуста, огірок, зелень. А далі відкриваю кришку і 5 хвилин ще обсмажую, щоб вона зарум'янілася. Посипаю кропом і подаю до столу, бо відчуваю, що почну її хапати прямо <laughs> на сковороді. Не треба більше нічого, ані м'яса, ані соусів, просто салат і картопелька. Смачного!